Нас пограбували корейці.
Але
Давайте почнемо з самого початку. Все починалось нормально. Ми приймали велику кількість коробок, близько пів тонни за день.
близько. А
Потім побачили це. Так, так, ви все правильно зрозуміли.
мерч.
Звісно, був не тільки Ейтіс, але як стенери ми йому зраділи найбільше. А Даша навіть підібрала собі лук.
А
Навіть вдягнулась в підходящий колір. А я тут пищу від величезного піті, поки Даніела розбирає поставочку.
після
Після такого великого напливу дівчата дійсно вважають, що нас пограбували корейці. Адже де нам тепер брати гроші на ці всі новинки?
ці. Ми
Ми трудились всім колективом цілий день, але навіть так не встигли.
але
І в кінці просто закидували все, що бачили на стрім. Ну і звісно ж, багато чого позабували. Бо, як мені постійно каже мама, хто спішить, той людей смішить.
бо це а
Це виявилось правдою, адже на стрімі всі були дуже щасливі, побачивши стільки новинок. До речі, хто чекає, щоб це все було на сайті, ми вже почали працювати.
до речі,
І думаю, незадовго ви вже зможете оформити замовлення.
і а як
Як вам така велика поставочка та що здивувало вас найбільше?